Ось такий тип анімації останнім часом став дуже популярним, і ви могли бачити її багато де. А хороша новина в тому, що я навчу вас робити цю анімацію менше, ніж за 5 хвилин. Якщо не обману, не забудьте поставити лайк. І поїхали в After Effects. І для початку створюємо Solid, додаємо на нього 4 Color Gradient, змінюємо кольори на приблизно ось такі, синьо, фіолетові та білий. Пишемо текст, у мене це буде motionram. Змінюємо трохи величину, відцентровуємо. І також створюємо Rectangle, даємо Fill, перейменуємо на Rectangle 01 і змінимо Size, щоб він був трохи більший, ніж наш текст. Далі намалюємо лінії за допомогою Pen Tool. Приберемо Fill, зробимо колір білий і зменшимо величину. Розмістимо так, щоб наша лінія розташувалася прямо на краю ректангла. Додамо Trim Path, поставимо значення на End 80, в Stroke поставимо Taper значення 50 і 50. І заанімуємо Offset, Time помножити на 120. Продублюємо лінію і розташуємо її з іншої сторони. Також змінимо Expression плюс 180. І продублюємо ці дві лінії і розташуємо їх горизонтально. Саме змінимо Rotation на 90. І також за допомогою Pen Tool змінимо їхню величину, тому що вона була недостатня. І також заанімуємо тепер size для ректангла. Поставимо два ключові кадри і заанімуємо від нуля. Також заанімуємо Position для ліній. А саме від центру до нашої початкової позиції, тобто до країв ректанглу. І виставимо графік анімації на 85. І також заанімуємо Position для тексту просто знизу до верху. Графік анімації такий самий 85. Створимо маску для нашого тексту, а саме це буде наш rectangle, і зробимо йому Alpha Matte. Для позишену кольорів в градієнті зробимо expression, додамо expression wiggle з різними значеннями, щоб в нас був заанімований background.
Приблизно ось такі значення. Трохи змінимо кольори. І також вставимо цей градієнт в наш rectangle. І змінимо трохи значення на менші, тому що в наш solid background він великий, ціла композиція, а rectangle маленький, тому не потрібно, щоб наші кольори рухались занадто далеко. І також зменшимо трохи stroke на 2. І прив'яжемо size нашої маски до size rectangle, щоб вона повторювала анімацію нашого rectangle. Продублюємо, клонуємо точніше позиції для ліній і також для тексту. Ось така зараз виходить анімація. Пишемо другий текст за допомогою Type Tool, змінюємо величину, відцентруємо, розташуємо на другій секунді приблизно, додамо аніматор, а саме Tracking Amount, параграф наліво і значення 30. Заанімуємо старт від 40 до 100, щоб не повністю виконувати анімацію, щоб була така більш динамічна анімація. І також заанімуємо position зліва, справа наліво точніше. Графік анімації 85, ось виходить приблизно ось така анімація. Далі, саме всередині анімації, щоб зробити гарний match cut, обрізаємо всю анімацію і так само обрізаємо текст, першу частину, щоб вийшов ось такий match cut. Також заанімуємо по scale у zoom out. Приблизно анімація по тривалості також секунду. Ось ще приблизно вийшла ось така анімація. І також включимо Continuous анімацію для першої нашої анімації, саме в центральних ключах. Всередині анімації ми за допомогою кнопки N обмежуємо нашу композицію тривалість і з іншої сторони також обмежуємо тривалість композиції, щоб в нас виконувалась ось така анімація і виглядала динамічно. На цьому в мене все.